Мої помилки під час навчання. Якщо починаєш вивчати After Effects, не роби так, як я. Завжди на початку вивчення програми ви гуглите самостійно або є початкова лекція про інтерфейс програми. І є відчуття, що ви зараз подивитесь і все будете її знати. Але це не так. Як на мене, вона майже безтолкова, тому що інтерфейс ти вивчиш тільки коли почнеш користуватись, а не після перегляду 20-хвилинної лекції. Ігнорування гарячих клавіш. Тут уже навпаки, краще постаратись і вивчити все одразу, адже це зекономить вам багато часу. Занадто складні рефи на початку. Так, нам хочеться на старті всього одразу, але так не буває. Я досі ловлюсь цю пастку, коли шукаю собі референси для анімацій. Здається, що це все легко, починаєш робити і пу-пу-пу, не так то й легко. Тому не вимагайте від себе на початку рівня професійної агенції. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся. А якщо ти вже профі, доповни цей список в коментарях.